Вітаємо вас на Першому міському. Я нагадую, ви дивитеся «Консиліум» і зустрічаємося тут і зараз для того, щоб говорити про те, як зберегти своє здоров'я. І іноді це не коштує навіть грошей, це просто треба виконувати деякі поради від лікарів, деякі такі вказівки, а ще робити щеплення. Про це ми з вами часто говоримо в цій студії. І ви знаєте, скільки б не говорили, це завжди актуально. От чомусь кожного сезону ми повертаємося до цієї теми, бо бачимо новини і про спалахи деяких хвороб в регіонах України, і про те, що люди там не підготувалися і стикнулися з якимось ускладненням саме тому, що не зробили просто елементарне безоплатне щеплення. І говорити про вакцинацію цієї осені і взагалі ми будемо з нашим гостем, це Костянтин Рогач, сімейний лікар, педіатр, керівник медичного центру «Papasim». Вітаю вас, Костянтине, в нашій студії. Давно вас не бачили, дуже рада вас знов привітати. І ви знаєте, цікава така назва в одному з ЗМІ мені попалася там, які щеплення треба робити цієї осені.
Угу.
І дуже така, вона мене розсмішила, бо мені здається, що нема такого часу, ну, окремого для щеплень. Це є для окремих щеплень, але не загалом для таких вакцинацій, які існують. Що наразі з вакцинацією у нас, як ваші пацієнти, як ваші батьки ваших маленьких пацієнтів, чи вже виконують всі рекомендації, чи ходять на вакцини круглий рік, і загалом, як зараз працює Papasim, чи повернувся до воєнного такого обсягу роботи?
Тетяна, я теж вас вітаю, скучив за вами, за передачею і дуже вдячний за запрошення. І завжди теми, які ви піднімаєте в програмі, вони супер актуальні. Саме і тема вакцинації, вона дійсно є актуальною на сьогоднішній день. І да, інколи так іронічно звучить цієї осені, весни, зими. Ми переходимо з місяця в місяць, з пори в пору. І да, є сезонні щеплення, які ми дійсно якось відносимо до певного часу, як, наприклад, це осінній час. Як правило, ми захищаємось від інфекції грипу і, на жаль, готуємось до того, що грип прийде. Як ми знаємо, ковід-інфекція, вона вже є доволі активною, дуже багато людей вже звертаються з інфікованих і вже які захворіли саме. І, на жаль, ми ще й очікуємо грип. Стосовно того, наскільки актуально зараз говорити про вакцинацію, чи вакцинуються дійсно дітки і дорослі. Так, дякуючи Богу і Збройним силам України, ми продовжуємо наше життя і не забуваємо, і не маємо забувати про те, що здоров'я і його профілактика, вона все одно залишається в нас теж в пріоритеті. І це інколи можна навіть співвіднести до питань виживання, тому що в умовах війни ми з вами розуміємо, це вже ну, давно про це говоримо, що є інфекції, від яких ми дійсно можемо захиститися, і той самий правець дуже актуальний, та той самий кір зараз, на жаль, став актуальним в Україні, збільшилась кількість захворюваних на кір. Тому ну, наші пацієнти, і дітки, і дорослі, вони продовжують вакцинацію. Зараз доволі активно активізувалися і дитяче, в тому числі, населення. Дітки повернулися багато хто до школи, і в офлайн режимі, хтось в змішаному режимі, продовжують працювати садочки. Тому да, є актуальною вакцинація, вона продовжується. Наші пацієнти, вони приходять до нас, вони очікують навіть і ту саму вакцину від грипу, яка вже з'явилася, і ми вже почали вакцинацію від грипу. А не так давно ми довго дуже очікували в Україні вакцину від вітряної віспи. Вона з'явилася, на жаль, не в повному обсязі, яку ми очікували, але частина тих людей, які хотіли вакцинуватися, захистити своїх діточок, вони прийшли і вакцинувалися.
Чи багато ваших пацієнтів, що виїжджали в інші країни, пропустили? Я кажу саме про маленьких пацієнтів.
Так.
Ми знаємо, що в Україні є календар, за яким повинні щепитися діти. А чи вони робили в тих країнах, де перебували, наздоганяли цей календар, чи повернулися і вам доводиться їм окремий вже графік вибудовувати?
Угу. Да, різні категорії все ж таки пацієнтів. Хтось, хто мав можливість і він розумів, що він буде певний час знаходитись на іншій території, в іншій країні, продовжив вакцинацію, і це дуже зручно, тому що наші пацієнти, вони мають паспорти вакцинації міжнародного зразку, вони з ними виїжджають і в будь-якій країні світу продовжують вакцинацію, тому що сам паспорт оформлюється англійською мовою, і повністю абревіатури вони знайомі лікарям інших країн. Також і є інша категорія пацієнтів, які не щепились, знаходячись за кордоном. Як тільки в них з'явилася змога повернутися в Україну, навіть тимчасово, то ми це вже продовжували саме в нашому медичному центрі. Тому такі дві категорії, дійсно, яких ми ведемо на сьогоднішній день.
Ви згадали про вакцину від вітряної оспи. В нашому календарі цієї вакцини поки що немає, вона, ну, за окрему оплату.
Так.
Але ми знаємо, що європейські країни, ну а що вже казати там про Америку, вони мають більші календарі, більші можливості. І навіть в цій студії ми рекомендували нашим батькам, да й дорослим, хто перебуває в тій країні, скористатися можливістю і насправді зробити ті вакцини, які не входять до нашого календаря, щоб там їм їх зробили, скористатися можливістю і знайти позитив, ну, хоча б в цьому для свого статусу біженця.
Так. Так.
Так? І я так розумію, що все ж таки приходять і в Україну такі вакцини.
Які не входять до календаря, яких можна як дорослим, так і діточкам купити і в паспорт внести, так?
Так, більшість вакцин, слава Богу, вони дійсно є можливими і є в Україні, і ними можна продовжити щеплення. Є частина вакцин, яка все ж таки зареєстрована, але вони ще не з'явилися. Це, наприклад, вакцина від менінгіту Б. Ми довго-довго її чекали, нарешті її зареєстрували в минулому році, але, на жаль, вона поки що все ж таки не доїхала в Україну. І всі мої пацієнти, всі дітки, яких я особливо веду, і лікарі клініки, ми радимо, дійсно, якщо є можливість, будь ласка, вакцинуйтесь за кордоном, тому що можливостей там інколи більше. Дуже часто це безкоштовна вакцинація, вона покривається страховкою для українців, і не скористатись цим не зовсім, мені здається, правильно, тому дійсно є в цьому сенс.
Знаєте, прочитала таку, підтримую вас на всі 100% щодо цього, і казала ще тут в студії про це. Але от ще цікава вакцина, мені попалася інформація проти респіраторного синцитіального вірусу, що вона така, це вона нова чи не нова? Ну, так, вона, та інформація, яку я побачила, там вона позиціонувалася як нова вакцина, яка нещодавно була схвалена. Що це за вірус? Про таке ще не чула. Розкажіть, що саме вона вбиває, який імунітет створює, проти чого?
Класне питання, дякую. Ми вже давно знаємо про існування риносинцитіального вірусу, РСВ, ми його коротко називаємо вірусу, який викликає частину вірусних захворювань з певними схожими симптомами.
Так.
Ну, як правило, це є нежить, це є підвищення температури тіла, це часто кашель, який виникає там і переходить в бронхіт. Можуть бути і інші ускладнення в вигляді риносинуситу, отитів. І дуже неприємний вірус, який полюбляє сезонність, дуже часто він восени дуже активує себе, свою життєдіяльність і дійсно вражує діточок і дорослих. І коли дійсно ми теж почули про те, що вже з'явилося і зроблено апрув вакцині РСВ, дійсно зраділи. Ну, на жаль, ми ще не отримали саму вакцину, тому що саме захворюваність від цієї вірусної інфекції, вона дуже поширена. І якщо ми можемо запобігти цьому і таким чином перервати цей ланцюжок передачі від однієї дитини до іншої, від дитини до дорослої людини, так само до людини, яка має з певних обставин знижений імунітет, там це можуть бути літні люди, то це, ну, дійсно класна новина.
Угу.
Ну, але, на жаль, в Україні поки що ми такої можливості не маємо вакцинації, але маємо надію, що все ж таки вона в Україні з'явиться.
В цій інформації, яку побачила, там навіть її рекомендовано і вагітним жінкам, для того, щоб не було уражено легені плоду тяжкими захворюваннями.
Так? Так. Так.
Тобто бачимо, що вона дійсно апробована вже досить глибоко для того, щоб вже навіть на такому рівні рекомендувати.
Ну, вона давно розроблялась. По-перше, це не вакцина, яка виникла за останній рік, два або три. Тобто Давно вже йшли розмови про саме розробку, про етапність її. І коли ми говоримо про науковий світ і про препарати, особливо імунобіологічні, то вони проходять певні стадії розробки, перевірки, і коли вже всі ці стадії дійсно вони пройдені, і вакцину зроблено апрув вакцині, тобто вона може використовуватись, то тоді вона вже потрапляє на ринок, і ми розуміємо, що це продукт, який дійсно ми можемо вживати, не опасаючись за якісь особливі ускладнення, да, чи інші речі.
Ускладнення чи ще щось, так? І от, до речі, повертаючись до того, що наші люди всюди, як то кажуть, то можна перепитати в лікарів в інших країнах, чи вона з'явилася, і можна скористатися цією можливістю.
Так, звісно. Звісно.
До речі, вона буде така, як від грипу, це як сезонна на один сезон чи один раз і все?
Так. Наскільки мені відомо, то це сезонна вакцина, яка, можливо, скоріш за все, буде змінюватись сезон, як, наприклад, вакцина від грипу, що ми вже традиційно робимо багато-багато років. Але подивимось, коли вона все ж таки потрапить до нас, ми будемо мати, думаю, що більше інформації.
І це дуже гарні новини. Я сподіваюся, ну, я почула вперше, ну, я завжди радію, коли чую про якісь нові вакцини, бо це ми розуміємо, що це, знаєте, це ППО вакцинальне, воно нас просто збереже і дітей від багатьох хвороб.
Угу.
І, ну, по-перше, це, як ми завжди кажемо зараз цей прагматичний час, цей, що це ваші гроші збережені від лікування, ви просто не купуєте препарати, не лікуєтеся в лікарні і таке інше.
Так.
А по-друге, це ваш спокій, коли це стосується діточок, які хворіють.
Так.
Це ж дорослий може лягти собі тихенько, полежати на дивані або поспати.
Да.
З діточками це інша, більш складна історія.
Ви знаєте, ми маємо, мені здається, перейти вже на той розрахунок, саме який співвідноситься до фінансів, коли ти чітко рахуєш, що лікування інфекції, яка викликана грипом, вона може мати, ну, певні наслідки, фінансові в тому числі.
Угу.
І інколи це доволі високі цифри. Середній чек там по будь-якій аптеці, якщо ми порівняємо, це може бути там вище 5 тисяч гривень саме лікування. А це якщо ми не говоримо про якісь ускладнення. Коли ж ми говоримо за вакцинацію, то, ну, це, ну, 500, 700, 800 гривень одна вакцина, яка дійсно дає можливість не захворіти, або все ж таки так захворіти при дуже тісному контакті, але перенести легко інфекцію. Тому це фінансове порівняння дуже важливе.
Так, і, до речі, окрім ускладнень, які може принести сама хвороба, ми розуміємо, що будь-які ліки – це не є добром для організму, так, і нашому організму доводиться ще так само і печінці, і всім іншим органам переживати перетравлення цих ліків, коли вони працюють добре для одного, вони все ж таки мають і негативний бік для організму, тим більше для дитини.
Так. Так.
Якщо повернутися до нашого такого сезонного зараз періоду, ви сказали про вакцини від грипу, що вони з'явилися, що дійсно вже є в нас в Одесі ці вакцини.
Так, в Одесі є, вони є в доступі, і в аптеках вони є, і так само в багатьох медичних закладах, особливо в приватних, їх дійсно можна знайти, або в поліклініці просто переговорити зі своїм сімейним лікарем, педіатром і попросити можливості дійсно вакцинувати своїх близьких або дитину. Це дійсно можливо. Поки що в нас з'явилася тільки одна вакцина корейського виробника, причому чотирьохкомпонентна, і ми ще очікуємо також французького виробника, теж чотирьохкомпонентну вакцину.
Вона 3 чи 4, 4, так?
Минулого року її не було, була тільки одна, але насправді цей вибір, да, він можливий на сьогодні, але вакцини повноцінні, вони за своєю якістю мало чим відрізняються, а важливіше нам навіть і ефективність, яку вони дають.
Якщо рекомендувати, якщо побачать люди, що різні є 4-компонентна, вона дійсно краще, так?
Вона буде кращою кількості штамів, да, які дійсно циркулюють, і точніше ще ні, слава Богу, але, на жаль, будуть циркулювати.
Ну, вона від більшої кількості штамів, так? Прогнозуються, так?
Да, прогнозується.
Давайте нагадаємо глядачам, бо вони іноді думають, що от та, мабуть, то минулорічна вакцина, а от я прочитав, там ВООЗ прогнозує нові види грипу, і ті не спрацюють, а тут в нас там в поліклініці це ще залишки з минулого року.
Угу. Угу.
Тобто, як працюють ці вакцини, воно оновлюється кожного року, чи якщо дійсно якась минулорічна, чи запрацює вона з штамами сьогодення?
Угу. Ну, по-перше, в світі існує декілька наукових центрів, які постійно, на постійній основі в двох півкулях землі вони досліджують ті самі штами, які циркулюють. Це як це технічно робиться, тобто люди, які захворіли, тестуються з схожими симптомами на грип, далі вже лабораторним шляхом, за допомогою молекулярної діагностики, ми з вами можемо зрозуміти саме, який штам от зараз саме циркулює, бо в них буквально ім'я і прізвище у кожного штаму існує, і коли з'являються нові, то з'являються і нові дійсно імена.
Угу.
І таким чином вчені мають розуміння, що, наприклад, майбутній сезон там або з цієї півкулі може перейти інфекція на іншу, і таким чином прогнозувати саме використання тієї чи іншої вакцини, завжди нової. Кожного року створюється саме нова вакцина, вона не може бути минулорічною, тому що термін придатності вакцини, більшість вакцин від грипу, як правило, становить до липня, червня місяця наступного року.
Ага.
Умовно, вакцина, яку ми зараз вже маємо, вона є дійсною до, якщо не помиляюсь, там 26 липня 2024 року. Тобто, якщо ми навіть захотіли вакцинувати будь-яку людину, то да, воно прострочено, тобто ми її просто не можемо використати.
Вона вже прострочена, так? Угу.
Тому не переживати тут не варто. Дійсно, ця наука, вона дає нам можливість цього захисту, унікального захисту і такого підходу, ну, більш прагматичного і чіткого. Тобто ми чітко розуміємо, ага, тобто будуть циркулювати такі типи штамів, там, наприклад, два точно, можливо, ще два окремі, і вакцина буде включати захист від них.
Угу.
Тобто ми з великою ймовірністю будемо захищені від цих штамів.
Це як парасолька, так?
Це як парасолька, да.
Такий простий приклад. Якщо вам кажуть синоптики, що сьогодні буде йти дощ, ви берете з собою парасольку.
Класний приклад.
Якщо Якщо дощ пішов, ви нею скористалися. Якщо не пішов, ви все одно маєте той захист із собою. Але якщо ви його не маєте і попадете під грозу, ви будете мокрі, там, брудні і таке інше, а потім ще й захворієте.
Так.
Ну, це такий приклад вакцини, яка працює в будь-якому плані.
Да. Да. Дуже наочно. Да.
Отже, якщо ми говоримо про діточок, які зараз, як ви згадали вірно, пішли і офлайн, і в дитсадочки, хоча б на короткі терміни перебування, і в школи офлайн, частково онлайн, офлайн. Ми розуміємо, правильно, як розумію, що на осінь це обов'язкова, ну, така рекомендація зробити вакцину від грипу.
Так.
А від ковіду зараз від якого віку в нас щеплять в Україні?
З 5 років ми маємо можливість щепити дітей від ковіду, і теж це є вакцина наразі для дітей рекомендована, але не забуваємо про те, що, на жаль, ковід повернувся, він змінив трішки своє обличчя. Симптоми, які виникають у людей, вони не такі, чомусь ми звикли, що вони там 2 роки тому були певні, вони будуть повторюватись не завжди. Часто картинка дуже така незрозуміла або схожа на звичайну інфекцію, і тільки тестування, швидкі тести, які можна використовувати навіть на дому, є можливість їх придбати в аптеці, вони допомагають зрозуміти, що це ковід. І тому ця передача, знову ж таки, вона постійно відбувається. Можна захворіти легко, можна захворіти, на жаль, з ускладненнями. І для того, щоб себе захистити, максимально попередити можливі варіанти ускладнень, варто все ж таки вакцинуватись, і діти з 5 років мають таку можливість. Для дітей використовується вакцина бельгійського виробника, поширеною відомо в Україні вже. Вакцина, яка не нова, знову ж таки, вона вже була випробувана на мільйонах дорослих людей і дітей, до речі, в інших країнах світу.
Угу.
І, наскільки ми знаємо, в США, в Канаді, в багатьох інших розвинутих країнах діти вакцинуються з 6-місячного віку від ковід. В Україні це з 5 років наразі, і тому дійсно ми теж це рекомендуємо робити.
Ще раніше, так. Ну, тут зроблю одну ремарочку для телеглядачів, які люблять теорію змов і кажуть, що українцям або там в інші країни відправляють вакцини, а самі своїм дітям таке не колять. Ну от, як сказав Костянтин тільки що, що це вакцини, які використовуються в усьому світі для усіх дітей різних країн, націй, і тому не треба перейматися.
Так.
Але, до речі, от в вашій практиці за це літо зустрічалися ковідні випадки? Бо, знаєте, чую багато, кажуть, от ви знаєте, вже той ковід вже ніхто не згадує, його вже нема, ну хтось там почхав, покашляв і все, а ковіду і нема вже, а досі ще про нього згадують.
Угу.
Є на практиці виявлення?
Так, влітку були поодинокі випадки, особисто в моїй клініці, а зараз, як тільки буквально наприкінці серпня і вже от весь вересень, буквально щодня ми реєструємо такі випадки.
Угу.
Дуже часто є так звана інфікованість, тобто коли людина не має симптомів або вони взагалі мінімальні, а поруч з цією людиною хворіла інша або хворіє наразі, і є такі випадки переносу інфекції або інфікованості.
Угу.
І знову ж таки, це не дуже добре для нас, тому що ми знову розуміємо, що Ковід, де і будь-які більшість вірусних інфекцій в першу чергу уражує людей, які є з якихось причин зі зниженим імунітетом, мають хронічні захворювання. І тому передавати навіть літнім людям, ті ж самі дітки, самі мінімальні маючи прояви, можуть цю інфекцію. І таким чином бабусі, дідусі, так, тобто
Бабусі там, так, своїй принести. Так, ну і самі дітки, вони тільки формують імунітет, тому ми не знаємо, як відреагує організм на той чинник, на ковід.
так. Так. Тому треба буде бути обережним стосовно цього і не забувати про можливість захисту. Чомусь дійсно ми трішечки вже відволіклись на іншу і пріоритетні для нас теми, але здоров'я нікуди не дівається, і варто про нього все ж таки подумати і згадати.
А якщо от порівнюючи з грипом, чи чули щось ви, Костянтине, про той новий штам піроли, який зараз виявили в ковіду в 15 країнах світу, чи ті вакцини, а їх досить багато в Україні ще є, навіть в мене була така інформація, що десь 7 мільйонів доз вакцини ще налічується в Україні, що вони проти і цього штаму спрацюють і будуть...
Угу. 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 Так і є. Справа в тому, що існує таке поняття, як перехресний імунітет. Не завжди так буває, що окремий певний штам, от від нього буде створена окрема вакцина. Так не завжди можна зробити насправді, але ті вакцини, які і недоречно, це економічно це недоречно, ну, жодна країна світу не може цього потягнути.
Угу. І доречно, і недоречно, мабуть, це робити. Угу.
Тому не маємо забувати, що цей перехресний імунітет, неспецифічний імунітет, який все ж таки теж формується. Ми, багато хто з нас вже перехворів на ковід, і не один інколи раз. Ті люди, які ще й вакциновані були, все ж таки вони мають найбільшу ступень захисту зараз від інфекції, навіть використовуючи ті вакцини, які наявні, да, які створювались там 2, 3, 4 ще роки, 3 роки тому, і вони все одно будуть захищати від нового штаму і, можливо, нових штамів, які ще будуть з'являтися, тому що, в принципі, вони мають одного батька і маму, умовно кажучи, і вже похідні це діти, скажімо так, вони будуть мати певні властивості, схожі на них.
Угу.
Тому захист вакцинами, які ми маємо, він все одно можливий і він є.
Коли ви говорили про пацієнтів, які у вас з'явилися, ті, що перехворіли влітку або зараз у вересні, чи ці люди, вони можуть робити одразу цю вакцину, якщо вже час їм прийшов від ковіду, ну, це бустерне щеплення, я не знаю, чи ще є люди такі, хто вперше цей блок робить з двох вакцин чи одноетапної вакцини.
Угу. Угу.
Якщо вже прийшов час для бустеру, а ти перехворів, треба робити вакцину чи почекати?
Ми радимо, як правило, почекати періоду, коли, по-перше, всі гострі прояви інфекції пройдуть. Як правило, хоча б 2-3 тижні після вакцинації, перепрошую, після хвороби є сенс зачекати і впевнитись в тому, що ти одужав, ти себе добре почуваєш, і далі вже спокійно можна вакцинуватися.
Хвороби. Угу.
І є в цьому сенс, тому що не забуваємо, все ж таки змінюються штами ковіду, і те, що ми маємо сьогодні, циркуляцію певного одного штаму, не означає, що Той самий штам буде з нами взимку. Взимку може з'явитися і зовсім інший, а вакцина буде нас захищати від інших штамів в тому числі.
Ну і загалом же ми з вами говоримо так порівняно про різні верстви населення. Якщо ми говоримо про людину, яка проживає в Одесі і певне коло має знайомих, це одне.
Угу.
Але якщо ти, наприклад, живеш десь в іншій країні Європи, тобі доводиться кудись подорожувати чи йти до центрів біженців, де різні групи, різні мігранти, то ти можеш зустріти насправді різні штами, і хвороби, і грипи, і все на світі.
Так. Так.
Це може зустрітися. І я так розумію, що якщо людина пройшла там перший бустер, другий бустер, тепер це йде таке тенденція, що просто півроку проходить, ти оновлюєш, півроку проходить, ти оновлюєш, так? Чи це більший період?
На сьогоднішній день на законодавчому рівні ми маємо, наприклад, дві вакцинації основних і дві бустерних дози. Третя бустерна доза поки що не затверджена, тобто немає технічної можливості це фіксувати в документації і, в принципі, немає інструкції, яка розроблена для того, щоб ми розуміли, яка можливість продовження далі, як це дійсно юридично оформлювати.
Угу.
Тому на сьогоднішній день поки що це питання остаточно не вирішено. Тобто люди, які не вакцинувалися, вони вакцинуються двічі двома дозами, далі рахується третя доза, яка називається першою бустерною дозою, і через півроку після першої бустерної дози робиться друга бустерна доза. Третя бустерна доза поки що не затверджена, і ми не можемо поки про неї говорити.
Навіть зробити її не можна без документації?
Я думаю, що зробити це можливо, саме технічно ввести вакцину, а як її оформити документально, да, якщо це потрібно у вигляді сертифікату, так, то поки що цього механізму не існує.
Ну, якщо комусь буде потім потрібно це для підтвердження, чи повернуться обмеження, так.
Да, але сама вакцина в Україні, да, присутня, і хто розуміє, що вже в нього пройшов цей період півроку після останньої бустерної дози, то є сенс вакцинуватися, продовжити вакцинацію.
Так, і продовжуємо список. Так, для діточок ми сказали грип, ковід, якщо є така можливість.
Так. Так.
Ви згадали про вітряну оспу, що зараз є ці вакцини, це також для колективу дітей дуже важливо.
Так. Так. Так.
Про кір згадали, це також в нас вакцина, це в нас йде кір, паротит, краснуха.
Так. Краснуха, паротит, там три компоненти.
Так, це якщо пропустили, якщо не зробили, також треба зробити, бо є подекуди в Україні спалахи цієї хвороби, і навіть бояться педіатри, що може бути якісь такі епідемічні якісь регіони, де саме розвинеться це, так?
Є сенс, так. Так. На жаль, так. Особливо це території, які деокуповані або окуповані. На жаль, там дуже така плачевна в цьому плані ситуація. І також дуже актуальною на сьогоднішній день є вакцинація від гепатиту А або від хвороби Боткіна, як в народі її звуть, тому що ця хвороба якраз передається через питну воду, через продукти харчування, інколи це поверхні брудні руки. І це дуже актуально теж на сьогоднішній день. Знову ж таки, ми не можемо завжди розуміти, з ким ми опинимось поруч найближчим часом, хто буде з нами і наскільки ми будемо обмінюватися тією чи іншою інфекцією.
Угу.
Діти, збираючись в колективи, дуже часто дійсно дарують один одному цілі такі конгломерати інфекцій різних, і ті інфекції, від яких дійсно ми могли б захиститися, варто про це подумати. От вакцина від гепатиту А дійсно одна теж з них. І не забуваємо про сезон, перепрошую, вакцини, які за віком потрібні.
Ну,
Це і дорослі люди за календарем, і вакцинація від дифтерії правця, у дітей це вакцинація і від поліомієліту в тому числі.
за календарем, так. Угу.
Вони залишаються актуальними. Плюс, слава Богу, наші жінки продовжують вагітніти, вони народжують, слава Богу, дітей. І дуже важливо теж згадати про те, що жінки вагітні мають бути захищені, в тому числі від грипу, і вони можуть вакцинуватися абсолютно безпечно від грипу під час вагітності, а також кожна жінка під час кожної вагітності має бути щеплена від правця і кашлюка, тобто це вакцина АДС, яка можлива з 28-го тижня вагітності.
Угу.
Тобто це можна робити і варто, будь ласка, спитайте сімейного лікаря, акушера-гінеколога, щоб він вам підказав, як це технічно можна зробити.
Дякую вам. Ще б говорила і говорила з вами про вакцини. На жаль, вже не залишилося часу. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Костянтин Рогач, сімейний лікар, педіатр, керівник медичного центру «Papasim». І, мабуть, наостанок дамо рекомендацію робити вже зараз ці вакцини, так? Бо повинен час на те, щоб імунітет виробився, з'явився, і тому не треба чекати, коли вже поруч почнуть хворіти люди.
Да, він з'явився.
Це треба робити вже зараз.
Так.
І от
Зараз ідеальний час, і, до речі, цього року у нас доволі рано з'явилася вакцина в Україні. Зазвичай це кінець жовтня, листопад, ми маємо вже в середині вересня. Тому дійсно, будь ласка, подумайте про себе, своє здоров'я, про здоров'я своїх близьких. Вакцинуйтесь, не очікуйте найкращих часів. Ми, на жаль, всі навчені, що краще це вже те, що ми маємо на сьогоднішній день.
так, дякуємо вам. Зустрінемося наступного тижня. Бережіть себе, донатьте Збройним силам України. Обов'язково зустрінемось і поговоримо на актуальні теми.